Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись своїми враженнями від вишивання пухнастою ниточкою. Я, до речі, вперше в своєму вишивальному житті вишиваю такою незвичною ниточкою. Вона цікава, вона не ділиться, як звичайне муліне. Ну, звичайне муліне, ви знаєте, що воно ділиться. Ця ниточка, вона не ділиться. Я спочатку е, почала вишивати і дивлюсь, що воно просто м, якби з'їдаються, та? Так можна сказати, ці пухнастики. Думаю, боже, як його? Я спочатку голочкою почала його так розправляти, кожен хрестик. Думаю, та не може бути. Думаю, та ну, ну як, воно ж не гарно. Думаю, куди ж всі ці от, куди вся ця пухнастість ділась? Вона просто зашилась, прим'ялась і все. Потім я почала отак голочку, потім думаю, стоп, давай напишу власниці цього виробу. Написала. Вона каже, що вишивай спочатку всі хрестики, а потім окремо треба розправляти всі одразу хрестики. І я згадала, я колись бачила у неї відео, що вона, ну, як вона ці хрестики розправляє. Тож, я дошила всі хрестики, воно ж, бачите, від, бачите, як воно там стирчить, там не стирчить. І потім у відео у власниці я побачила, вона, по-моєму, якісь монстриків вишивала. От, і на, на них показувала. І вона отак от голочкою, е, просто по хрестикам, отак от розтріпати,
тобто пошкрябати просто по хрестикам е, голкою.
Ці всі е, пухнастість ця висовуються. Тобто отак от раз, раз, раз.
Гострим кінцем голочки.
І ось так от розправляється ця ниточка, вона якби розкривається, ця ниточка. І у мене спочатку була така паніка, думаю, боже, нічого не виходить, що це таке, <laughs> чому у мене не виходить? А потім зрозуміла, і нічого страшного немає в цьому. Така красота виходить.